Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому науково-популярному лекторії Science Kids. Лекторії для дітей і всіх, хто цікавиться наукою, адже дізнаватися щось нове ніколи не пізно. І сьогодні з нами на зв'язку палеонтолог Вадим Яненко, який буде нам розповідати, хто ж мешкав у морських глибинах за часів динозаврів. Якщо у вас вже є припущення, про кого буде йти мова, або, можливо, ви знаєте, про кого ми можемо сьогодні говорити, пишіть це зараз в чатиках або у коментарях до цього відео на Ютубі. Звісно, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку нашому відео та підписатися на наш новий канал. І тепер трішки більше про нашого лектора. Вадим Яненко – палеонтолог, орнітолог, кандидат біологічних наук та науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею НАН України. Отже, структура нашого вебінару традиційно це три частини, тобто двадцять хвилин – це лекція від Вадима Яненка, потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. В цілому подія може тривати до двох годин, тож ми радіємо, що ви цього спекотного літнього дня з нами на зв'язку. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Вадиме, передаю тобі слово.
Дякую, Оленко. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про мешканців морських глибин часів динозаврів. Я хочу для початку зробити невелику таку ремарку <clears throat> і нагадати вам, що нині у нас е, на планеті живе багато різноманітних плазунів, їх ще називають рептиліями. Я гадаю, що всі з вас їх знають. Це і черепахи, і крокодили, і змії, і ящірки. Деякі з них живуть на суходолі, деякі з них живуть у воді. Я вам, напевно, відкрию секрет, хоча я гадаю, що всі з вас уже добре знають, динозаври теж були плазунами або рептиліями. І тому сьогодні ми будемо говорити про деяких їх представників. Ну що ж, перше питання, яке, я гадаю, <clears throat> всіх найбільше цікавить. А чи жили динозаври у воді? Чи були виключно водні динозаври, які от як народжувалися у воді, так і жили у воді? Ну і відразу ви бачите спойлер у нас на картинці, таких динозаврів не було. Принаймні на сьогодні жодної знахідки виключно водного динозавра не існує. І ви мені відразу можете заперечити, тобто як не існує, а як же спінозавр, найбільший хижак мезозою довжиною дванадцять-чотирнадцять метрів, вагою більше семи тонн, який жив у воді, тому що до дві тисячі двадцятого року Вчені палеонтологи вважали, що це був виключно водний вид, який жив лише у воді. Полював він на водну е, живність, яка там водилася. І, власне, вчені палеонтологи описали навіть два види, обидві, обидва види із території Африки. Один називається єгипетським, інший називається марокканським. Але палеонтологія, як і будь-яка наука, не стоїть на місці. І тому вже через чотири роки, у дві тисячі двадцять четвертому році, ми знаємо, що спінозавр не був виключно водним видом, що це був біляводний вид, який полював у воді <clears throat> на рибу, на інших плазунів, на молюсків, але він не жив постійно у воді. Навіть відомий журнал National Geographic, я гадаю, багато з вас про нього знають, малював даний вид динозавра як виключно водний. Але тепер вченим і, власне, науково-популярним виданням доведеться переглянути позиції щодо спінозавра, тому що він не жив постійно у воді. Ви скажете, гаразд, а як же натовенатор, якого описали в двадцять другому році? Він у нас на слайді ліворуч, птах дуже, перепрошую, <laughs> динозавр навіть обговорився, динозавр як птах водоплавний. Він був описаний у двадцять другому році як водний вид. Але не все так просто. Цей динозавр також був біля водним. Полював він на рибу, молюсків, плаваючи у воді. В нього було для цього пристосування. <clears throat> Тіло покрите пір'ям, власне, оптична форма. Він дуже нагадував сучасних водоплавних птахів, таких як качки, гуси. І ніби мав би жити виключно у воді, але ні. Гаразд, є ще третій варіант. А як же гальскараптор? Близький родич, до речі, натовенатора, який був раніше трішки описаний, але і цей динозавр був напівводним. І, як і натовенатор, він був описаний з території Азії. За розміром він був схожий на сучасну качку крижня і був хижаком, полював на різноманітну водну здобич. Тому ми можемо зробити висновок, що абсолютно повністю водних динозаврів на сьогодні не описано. Та хто ж тоді жив у водах Світового океану? А жили гігантські отакі черепахи, які називалися архелонами. Це була найбільша у світі морська черепаха. Вона жила саме за часів динозаврів, мала довжину свого Пластрона і карапакса, це те, що ми називаємо панциром, складові його, <clears throat> довжиною більше чотирьох з половиною метрів. Вага цієї черепахи могла сягати дві, більше двох тонн. Дві, дві тонни двісті – це, це шалена цифра. Полювала черепаха на водних молюсків та ракоподібних. Як бачите, є навіть порівняння з водолазом. Ну, просто гігантська тварина. Крім архелона, в часи динозаврів в водах морів та океанів плавали саркозухи. Я гадаю, що багато хто з вас знає, що це був такий представник крокодилоподібних. Це ще не був крокодил і навіть не дуже близький то родич, але схожий на крокодила. Жили вони на початку крейдового періоду. Довжина саркозуха сягала близько дванадцяти метрів. Висотою він міг сягати до півтора метра, і вага була до восьми тонн. Просто велетенська машина для полювання на водну живність. Жили вони в неглибоких теплих водоймах, полювали вони на рибу і навіть на невеликих динозаврів, які приходили до цих неглибоких водойм в спекотні дні, такі як, наприклад, сьогодні, попити води та трішки охолодитися. Цим, звісно, користувався саркозух. Були ще й інші, близькі досить таки представники все тих же схожих на крокодилів тварин, які називалися крокодиломорфи. Махімозаурус, Метріорінхус. Жили вони у водах, полювали на рибу, черепах, а навіть на інших рептилій того часу, наприклад, іхтіозаврів, про яких ми сьогодні також обов'язково поговоримо. І, звісно ж, на динозаврів. Розміри тварин могли сягати від п'яти і навіть до семи метрів. Знову таки, для зручності уяви поряд зображений водолаз. Ну і, власне, іхтіозаври. Іхтіозаври дуже схожі плазуни на сучасних дельфінів. Більше того, багато палеонтологів стверджують про те, що іхтіозаври навіть вели схожий до дельфінів, сучасних, звісно, <clears throat> спосіб життя. Вони зграєю заганяли рибу і потім її поїдали. Але я хочу наголосити, що іхтіозавр – це плазун, а дельфін – це все-таки ссавець. Такий, власне, як і ми з вами. Так от, повертаючись до іхтіозавра, нещодавно був описаний найбільший представник іхтіозаврів, який міг сягати в довжину двадцять два метри. Ви уявляєте ці шалені розміри? Мені, наприклад, це досить тяжко уявити.
І що саме цікаве, що перші рештки іхтіозаврів були знайдені та описані однією, та, власне, не однією, а першою палеонтологинею Мері Еннінг. Я думаю, що хто цікавиться палеонтологією, знає вже добре цю науковицю, яка жила на території Великобританії, і знахідки іхтіозавра, власне, це були не єдині її надбання для науки. Наступні представники водної живності часів динозаврів – це водні хижі плазуни, які могли сягати від десяти і до вісімнадцяти метрів. Знайомтесь, це мозазаври. Полювали на рибу, черепах, молюсків. І що саме цікаво, що саме ці тварини, гігантські хижаки, прийшли на заміну милих іхтіозаврів, які на той час уже в кінці часів існування динозаврів, тобто в кінці мезозою, <clears throat> зникли. Ще один представник прекрасних водних плазунів, <clears throat> якого називали плезіозавр, назвали, мешкав також у водах морів та океанів часів динозаврів. І знову-таки перший повний скелет плезіозавра був знайдений все тією ж Мері Еннінг. Як бачите, була досить таки визначною постаттю палеонтології. Так от, вертаючись до плезіозаврів, це водні плазуни, що жили на землі протягом всього часу існування динозаврів. На суходіл вони виповзали, але лише для того, щоб відкласти свої яйця, саме яйцями вони розмножувалися, в пісок на суходолі, як роблять сучасні черепахи, сучасні крокодили, теж виповзають, водні черепахи, звісно, виповзають на суходіл і відкладають там яйця. Мали дуже довгу шию, ласти, отже, були досить таки хорошими плавцями і, власне, могли сягати в довжину двадцяти метрів. Полювали також на різноманітну водну живність, теж були хижаками свого часу. І ще одні представники – пліозаври. Близька назва до плезіозаврів, і воно не дивно, тому що пліозаври – це короткошиї плезіозаври, про яких ми щойно з вами говорили. Ось це дійсно були надзвичайно небезпечні тварини. Вони могли сягати тринадцяти метрів у довжину, мали зуби трикутної форми які з легкістю шматували та розривали жертву. Таке було еволюційне в них пристосування, щоб не залишатися голодними. Жили тварини на початку і в середині часів існування динозаврів, тобто в часи Тріасу та Юри. Усередині одного з таких плезіозаврів, якого знайшли палеонтологи, були знайдені рештки броні невідомого динозавра. Тобто ми з вами могли пофантазувати і придумати якусь ситуацію, коли пліозавр напав на динозавра, який прийшов в такий спекотний, як сьогодні, повторюся, день, попити водички. Він напав на нього, затягнув до води і з'їв, але, скоріше за все, було дещо по-інакшому. Те, що всередині пліозавра були знайдені рештки броні невідомого динозавра, вказує скоріше на те, що даний динозавр якимось чином загинув, потрапив до води, а пліозаври не полювали на динозаврів. Вони були, скоріше за все, стерв'ятниками, тобто тваринами, які поїдають інших мертвих тварин. Ось такі абсолютно різноманітні плазуни жили в часи динозаврів. І, як бачите, вони були дуже схожі на динозаврів, проте ніколи динозаврами не були. Ну і що ж, наостанок маю завдання для вас. Пропонуємо вашому персонажу вигадати мешканця океанів, що жив за часів динозаврів. Яка суперсила допомогла б йому вижити в жорстких умовах того часу? Це був би хижак чи рослиноїдна тварина? От тут ви маєте варіанти <clears throat> обрати, чи це буде хижак, чи це буде добра, мила тваринка, яка полюбляє фрукти, овочі та іншу рослинність. І не забудьте, звичайно, додати малюнок цього мешканця. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Передаю слово Оленці.
Дякую, Вадиме, за цю цікавезну розповідь. Друзі, ви можете поділитися тим, який факт вас вразив найбільше з сьогоднішньої лекції. Ті, хто дивляться нас на Ютубі, також буду рада вашим коментарям, якщо ви напишете, що вас найбільше вразило, або, можливо, про що ви б ще хотіли почути. А тим часом я хочу анонсувати вам наступний вебінар. Він відбудеться у вівторок, шістнадцятого липня, де ми будемо говорити разом з ботаніком Олексієм Коваленком про те, чому листя зелене. Тож, якщо вам цікаво, чому листя зелене, не тільки там через всі оці фотосинтези і хлоропласти, про які часто можуть говорити, а більш детальніше послухати, чому воно зелене, або чому рослини бувають не зеленого кольору, то обов'язково приходьте до нас у вівторок, ми будемо чекати.
А також для слухачів та слухачок наших старших, якщо ви мрієте, щоб науково-популярного контенту від українських вчених на просторах українського Ютубу ставало більше, ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на Buy Me a Coffee. На цьому у мене все. Дякуємо вам за увагу і не забудьте поставити вподобайку до цього відео, розповісти про цю лекцію своїм друзям та подругам, колегам і колежанкам і, звісно, прийти до нас наступного разу. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!